Україні!
Героям слава.
Ну, чому таке бажання дійсно, от, ну, складається враження, що у американців, що вони хочуть, ну, поскоріше вмити руки от від усього цього. От і ця риторика говорить про те, що дуже багато інших справ, глобальних справ, які має вирішувати Сполучені Штати, і Україна тут не на першому місці, і війна в Україні.
Ну, а чому Сполучені Штати нам зобов'язані, а ми їм не зобов'язані? Мені здається, що це недопрацювання української влади, яка свої помилки перекладає то на партнерів американських, то на європейських. Треба навчитись поводитись по-дорослому, бо, ну, наскільки я пригадую, ну, в часи Порошенка ніхто не нападав на Україну, зокрема Трамп, і поводив, і не, ну, принаймні не ображав по-людськи Порошенка. Він з повагою ставився до нього. Але в стосунках із Зеленським у Трампа просто, так би мовити, вилітають всі обмежувачі, і він ледве стримується. І ми знаємо чому, бо, по суті, українська влада підвела під монастир Трампа в перший термін, а зараз довіра не з'явилася нова. Тобто Київ поводиться таким чином, щоб постійно, ну, підозрювати в нещирості нашу країну і наше керівництво. Тому от ми з одного боку вагаємося, що ж там вони в Лондоні понаприймали, а з іншого боку, а угода ресурсна відома, скільки невідомих зараз криється за ресурсною угодою. І Верховна Рада вимагає від Зеленського вийняти решта документів, не ті, які підписані і вимагають ратифікації. По-перше, виникає питання. Бажання Зеленського зашити безпеку країни в ресурсну угоду, але ж ти ж підписував із президентом Байденом угоду, меморандум безпековий. Чому він не працює? Чому безпековий меморандум Байдена ти не вносив у Верховну Раду для ратифікації, а ресурсну угоду ти вносиш у Верховну Раду для ратифікації? Ну, де послідовність, де системність? І це викликає в українців більш велику кількість підозр. Відповідно, і в партнерів викликає це велику кількість підозр.
Знаєте, Мене цікавить оцей поспіх, з яким мають підписати цю, навіть не підписати, а ратифікувати цю угоду до 8 травня. І от з'явилась заява президента Володимира Зеленського. Він каже, що ті, хто не підтримують, мають втратити американські візи. Більше того, він натякнув на те, що є люди, які не налаштовані цього робити. Він каже, вони приїжджають до США щомісяця, розповідають про погану ситуацію в Україні, те, які частини України важливі, які не дуже важливі. Цікаво, хто це. А більше того, як вони проходять коридорами конгресменів або сенаторів, вони кажуть, що вони зі США друзі, браття навіки, а потім вони повертаються в Україну і не голосують за те, що принципово для Америки. Чекайте, а ми голосуємо за угоду, яка принципова для Америки чи для України?
Ну,
Давайте отут розберемося в деталях.
так, справа тут в тому, що коли Зеленський вийшов з цією ініціативою, був один баланс і політичне тло одне. По суті, хіба не Зеленський розірвав угоду, яку привіз міністр фінансів США Скотт Бессент до Києва в кінці січня? Хіба це не Зеленський зробив? Хіба потім Зеленський не відкидав інші варіанти американських угод, не готуючи українську угоду? Врешті-решт, наскільки я розумію, уряд з переляку найняв юридичну американську компанію, яка виписала угоди в інтересах України. Тобто навіть в цьому сценарії оточення Зеленського і його виконавча вертикаль виявилась криворука, бо неспроможна була написати більш-менш якісний проект угоди. Мін'юст, для чого нам такий Мін'юст, якому потрібно наймати юридичну компанію консультанта? Тому це все обростає всілякими недомовленостями, приховуванням певних фактів. І зараз депутатський корпус не знає. Депутатський корпус на сьогодні вимагає від Зеленського подати всі угоди, які були підписані. Їх було підписано 3. Ратифікації потребує одна угода, та, що міжурядова. Але чому ти не підписував безпекові меморандуми міжурядові, які потребують ратифікації? Це ж 30 країн нібито охмуряв протягом 2 років, вимагаючи від них безпекових гарантій, але чомусь не наважився це все проводити через ратифікацію парламентами. І, до речі, Зеленський дарма нарікає, бо якщо він має на увазі опозицію, то він глибоко помиляється. Опозиція ніколи поганого слова ні на Зеленського, ні на українську державу за кордоном не говорить. Якщо й виговорюють, то це партнери самого Зеленського. Там внутрівидова боротьба така, що на голову не налазить. Але питання в іншому. Питання в тому, що Зеленський все одно протягне ратифікацію силами, я б сказав, не дуже проукраїнських політичних угрупувань, бо партій там в більшості нема. Це угрупування із нинішніх парламентських партій єдина партія, яка залишилась, яка відповідає самому, ну, поняттю партії, це Європейська солідарність. Все інше – це просто, ну, симулякри.
Ну, а знову ж таки, якщо говорити про оці натяки, хто це може робити, а це можуть робити представники ОПЗЖ? Тому що якщо Зеленський хоче їх позбавити віз Сполучених Штатів, я не проти, наприклад.
Та це справа в тому, що подивимося на поведінку, наприклад, спікера парламенту, який взагалі всупереч Конституції фактично забороняє, він же ж не директор парламенту, він лише координатор між іншими депутатами. А він раптом дозволяє собі фактично санкціонувати депутатів, забороняючи їм виїзд за кордон і тому подібне. І от ми бачимо ситуації, коли дійсно є запит у суспільстві на суб'єктність Верховної Ради, яка, ну, повелася нарешті як державна інституція, а не як зграя шнурків Зеленського. І зараз є така ситуація. Що ми бачимо? Стефанчук злиняв десь на лікарняний. Те, що в Лондоні ми починали, звичайно, із інформації Кіта Келлога, і в Лондоні те, що напідписав Єрмак, а Єрмак які повноваження має? Взагалі статус Єрмака який, чому він раптом опиняється в якості керівника делегації за кордоном? Це говорить про суб'єктність чи несуб'єктність української влади? Тому Зеленський дарма нам нарікає на своїх поплічників, бо грати проти Зеленського зараз можуть тільки його поплічники. Мені здається, що опозиція взяла розумну дистанцію і, ну, пробує будувати стосунки із західними партнерами, навіть не згадуючи про існування Зеленського чи когось іншого, якогось Стефанчука.
Ну, так тоді логічно виникає запитання, чому така засекреченість цієї угоди? Що там може бути такого, чого, скажімо, ну, от ми дізнавалися весь цей час від західних ЗМІ, від джерел, від американських чиновників, які, в принципі, розкривали деталі цієї угоди.
Ну, деталі цієї угоди розкривають, по-перше, західні ЗМІ, а не українська сторона. Навіть я сьогодні слухав, Гетманцев там пробував щось говорити, коментувати це все діло. І по його мові відчутно, що він взагалі не петре, що мають голосувати, що мають ратифікувати. Тут уже питання більшості парламентської, яка раптом з переляку зрозуміла, що доведеться комусь сісти за таке голосування, хоча за голосування і не садять, не карають, бо це політичне рішення. Але там таке політичне рішення може бути, яке попахує державною зрадою. Тому ми ж, наприклад, історію із цим підписанням у Лондоні ну, такої дорожньої карти з 22 пунктів, ми ж про неї нічого від українських чиновників не чули жодного разу. Це все злив Кіт Келлог. А хочу нагадати ще один сценарій. Ну, ми всі умилялись, так би мовити, як Зеленський з Трампом в соборі Святого Петра в Римі сидять на стільцях, так мило щебечуть, ну, ніби старі друзі. А потім виявляється, що Трамп на вильоті із Рима сказав, що Зеленський, так би мовити, погодився на відчуження Криму. І досі
Ну, мається на увазі де-факто.
де-факто, ну так, але тоді питання: Зеленський на виборах розповідав, що якби він був президентом, то він вмер, а Крим не віддав. То він вмер чи Крим не віддав? Оце питання зараз.
Ну, знову ж таки, якщо говорити про певну перспективу от і цього перемовного процесу, чи є ознаки того, що, в принципі, в цьому році цей перемовний процес може дійти до якоїсь певної точки і почнуться вибори?
Мені здається, що цей перемовний процес – це така жуйка, яка вже пережована і нікого не робить щасливим. Тобто це все зроблено невчасно і неякісно. Ну, принаймні, всі хочуть якось закрити цю тему ресурсну, от підписали, от і все. Але там справді закладено кілька таких гачків, які американці можуть використати для того, щоб витіснити російську окупаційну армаду з території України. Бо, наскільки я розумію, в цій ресурсній угоді права американців на надра поширюються на всю конституційну територію України. І це принциповий момент. Тоді, наприклад, зона газоносна Венко-Прикерченська в Керченській протоці передається офіційно американській стороні. І хай погавкає якийсь Кремль, прийшла якогось кораблика, який може там нашкодити американцям видобувати газ в зоні Венко-Прикерченська.
Пане Володимире, дякую вам за коментарі. Дякую, що